Хтось любить і поважає, а хтось ненавидить і хоче назавжди забути.
Сьогодні поговоримо про стосунки артистів зі своїми найріднішими братами і сестрами.
Ми покажемо неймовірні історії про ненависть, про зраду і прийняття.
Чому найрідніші люди відвернулися одне від одного, так як інші зберігають гарні стосунки попри конфлікти? Дивіться у нашому сюжеті.
Рідню не обирають. І саме в найважчі моменти життя вони показують своє справжнє обличчя. Це добре знає співачка Брітні Спірс. Стосунки Брітні і її молодшої сестри Джеймі Лін ніколи не були надто теплими. Все остаточно зламалось, коли Спірс потрапила до психіатричної лікарні внаслідок нервового зриву та алко- і наркозалежностей. Тоді її батько Джеймс швиденько оформив над нею примусове опікунство з умовами повного контролю її фінансів. А сестричка замість підтримки розгледіла в ув'язненій Брітні свою вигоду, але за кошти старшої родички. Джеймі активно почала розкручувати свою кар'єру, абсолютно ігноруючи існування сестри. Хто вплинув на початок твоєї музичної кар'єри?
Ну, знаєш, мені завжди подобалася музика.
У тебе досить музична сім'я, можливо, вашій бабусі подобалась музика?
Моя мама багато грала на піаніно.
Остаточним ножем у спину стали мемуари, які видала Джеймі, і де відкрито написала про психічну нестабільність та параною Брітні. Спірс миттєво відреагувала.
Її не було поряд зі мною всі ці роки, а тепер вона хоче продати за мій рахунок книгу? Серйозно? Моя сім'я зруйнувала мої мрії на 100 мільярдів відсотків і тепер намагається виставити мене божевільною. Вони мені огидні.
І стосовно рахунку Спірс, Джеймі запевняла, в сестри ані цента не брала, лише в батька у вигляді допомоги, але пам'ятаєте, чиїми статками той заправляв? А от історією справжньої братерської підтримки вразив шанувальників актор Райан Рейнольдс. В дитинстві я захотів проколоти собі вухо, мені здавалося, це буде хорошою ідеєю.
I wanted to get an earring as a kid. I thought that that would be a good idea cool thing to do. I was about 12 years old.
Мій брат сказав: ти помреш, ти прийдеш на вечерю, батько тебе побачить, і ти помреш у муках, тому що батько візьме один із ножів зі столу і заріже тебе.
My arm was big. He was like, you're going to show up for dinner tonight and death because dad will take one of the utensils and stab you. I went off with one of my friends and his mom, and we went to Sears wherever they go, and she signed the consent form.
Що ж, я пішов з одним зі своїх друзів і його мамою в салон. Вона підписала дозвіл, мені прокололи вухо.
I got an earring, came home, and I remember thinking about this impending disaster that was about to happen, and also really kind of rooted and sitting in that rebellion of the moment too.
Я приходжу додому, я сідаю за обідній стіл, і тут батько пробубнів щось типу «от дурні». Я підіймаю голову, озираюся і бачу, як троє моїх братів сидять з проколотими вухами.
Around, and I see that all three of my brothers. Oh my God, that's tremendous.
Вони врятували мене.
Yeah, and I remember looking around and my mom just,
Це був один із найпрекрасніших моментів мого життя.
Такій братерській підтримці може лише позаздрити гуморист Ігор Ласточкін. Змалечку він працював за всіх: офіціант, вантажник, прибиральник, будь-яка робота, аби хоч якось допомогти своїй родині. А ось і рідний брат Ігора, який переїхав на Росію, користується цим і досі.
Він тільки дзвонить зайняти гроші. Він неуспішна людина, тому що він ледар. Це в нього було ще з дитинства. Він днями мог лежати перед телевізором і нічого не робити.
З початком повномасштабного вторгнення посипалися питання від шанувальників співачці Таяні. А де ж брат? Річ у тім, що Міша, брат Тані, довгих 7 років працював не просто на Росії і для росіян, а на головного путініста болотяного шоу-бізнесу Тіматі. Втім, Таяна взялася рятувати репутацію родини. Мовляв, війна поставила крапку в їхній співпраці.
В перший же день, коли почалася війна, 25 числа він вже був в іншій країні. Ну, тобто він розірвав повністю всі зв'язки і все, і поїхав. І не має ніякого відношення абсолютно до цієї компанії.
Поїхав Міша в Дубай, звідти засудив війну. У кожному конфлікті можна домовитись, і люди нормальні домовляються у своїх конфліктах. Війні немає виправдання. І Міша таки домовився, адже не минуло і півроку, як співак знову повернувся до кривавої годівниці. Антивоєнні пости зникли зі сторінок співака. Так, це не помилка. Наша співпраця продовжиться, але у новому форматі. Таяні на захист брата вже нічого лишалось додати, окрім «у мене своє життя і я не копатимусь у чужих». В той самий час брат телеведучої Соломії Вітвіцької у Збройних силах України боронить рідне небо від ракет, на які наспівав команді путініста наш попередній герой.
Мій брат готує безпосередньо літаки-винищувачі, які потім піднімаються в небо. Туди прилітає і насправді гинуть і технічні працівники, і борттехніки, і пілоти, часто навіть на землі, тому що полюють саме за літаками. Я дуже переживаю, але сподіваюся, що все буде добре, вірю в краще.
Вірила в краще і Ірина Федишин, та минулої зими, захищаючи країну від окупантів, в бою загинув її двоюрідний брат Роман.
Ми тільки нещодавно бачилися, тебе відпустили на 10 днів додому. Ми стояли на коридорі і ніяк не могли розпрощатися. Я завжди відчувала неймовірну твою підтримку і любов. Ти гордився мною, а я ціле життя буду гордитися твоїм подвигом.
Нині свої благодійні концерти співачка присвячує загиблому братові.
І мої слова підтримки також тим, хто втратив рідних. Ми переможемо.
Готовий був віддати своє життя за брата Ештон Кучер. Мало хто знає, але актор має брата-близнюка. 1978-го першим на світ з'явився Ештон, а через 5 хвилин його брат Майкл. Та невдовзі батькам хлопчиків повідомили страшну звістку. У Майкла вроджена вада серця і церебральний параліч. А коли братам було по 13, лікарі буквально винесли вирок. Серце Майкла зможе витримати ще не більше 4 тижнів. І все. Я не хотів повертатися додому, де в будь-яку хвилину міг дізнатися, що братові стало гірше. Намагався зайняти себе чим завгодно, тільки б у мене не було часу на роздуми про брата. Критичними стали слова лікарів: у Майкла не більше 48 годин, якщо серце не пересадити. Тоді своє вирішив віддати братові Ештон. Я стояв на балконі лікарні та розмірковував, чи не стрибнути мені. Я розіб'юся, але серце буде ціле. Та мене знайшов тато. В ту саму мить стало відомо, що для Майкла знайшли таки донорське серце. Нині Майкл успішний юрист та очільник організацій, які допомагають діткам із ДЦП. А брати-близнюки й досі, як у дитинстві, найкращі друзі, що жити один без одного не можуть. Мій брат навчив мене, що ми не обираємо, кого любити, і що не всі люди створені рівними, ми ж ніяк не рівні у наших здібностях, можливостях, особливостях мислення і бачення. У чому ми рівні, то це в можливості любити одне одного.